Тут загоїлося, просто ще червоне. Воно так ще камера передає. Вживу воно не настільки червоне, а от камера ще так відбиває, що воно настільки таке червоне. Ось, але воно мене не болить. Так що є таке. Юля Бойко, Світланка Михнюк, привітики. Юля Бойко, Галинка Іва, привіт. Таня Павлюк, доброго вечора. Галинка Іва, які ж вони цікаві. Ой, не можна ради дати з тими козенятами. На голову лізуть, не можна дати ради з ними. Ілля, поділіться ефіром, не забули? Не забула, поділилася. Аня Семенюк, в мене також поповнення. Вчора зловила два козлики і чотири козочки від двох малюків, мамочок. Хай Бог дає, щоб здорові були, Аня. Це прекрасно. Два козлики, чотири козочки. Ну, це добре. Козочки це файно, може хто купить, чи може собі будете оставляти. А в мене тільки дві козочки і шість козлів. Ось, від моїх кіз.
А так теж було 5 кіз, кізочок всього як взяти.
Ось.
І 6 козликів.
Ну, от, три продала, а дві є, п'ять козочок було б.
Ну.
Так, якби всі взяти, від п'яти кіз було п'ять козочок і шість козликів.
Та половину.
Ось, а ще одна має котиця. Ну, вона зазвичай все козли приводить, вона ще в мене козички не мала, то я думаю, що там також
Побачиш.
будуть самі козли. Головне, щоб і мені коза здорова була, а все остальне то таке, я не дуже переживаю. Так що ось таке. Хай вам здорові будуть, хай козички хай гарно доїться. Ось, а всі остальні хай здорові ростуть. Елена Жила, всім хорошого вечора, приятного общения. Любочка, как вы? От меня лайчик. Дякую, Еленочка, від мене посмішка, вам гарного вечора і тільки хороших новин. Все добре. Я сьогодні відіспалася, но спати хочу, дівчата. Розказуйте якісь, яку тему будемо балакати, чи про весілля, бо якось давали запитання, як колись весілля в нас тут було.
Позавчора.
Позавчора, вроді, давали запитання.
Чи вчора? Вчора вранці. А вечір вчора вранці.
А може, то вчора вранці. Ось, то будемо про те балакати чи про що-небудь, бо щось треба таке, бодрячком щось говорити, щоб я не заснула. Проспала півдня. Як заснула, пішла ото врано, попоралася в 11 годин, прийшла до хати без 20 12, бо вперед напоїла в хаті козенят, тоді пішла там тим подавала, подоїла, подавала їсти, понапувала курча, тих козів, подавала їсти курчатам, все вже поробила, прийшла, було без 20 чи без 15 12. Ось, прийшла ото до хати, помняла, бо вже зварилися барабої. Ось, помняла барабої, запарила козам.
Було 12 годин. Ось. В Тані стрім йшов на телефонах, потім на одному оставила в Тані стрім, а на другому стрім перейшла до Маші. Тоді в Тані закінчився, перейшла до Маші на два стріми. Ось. І трохи ото побула і чую, засинаю. Вже на плиті те все поприймала, що мала поприймати. Холодець і бульйон варився. Ось, і я пішла, як лягла, то дівчата спала до 3-ї години. Добре, що подзвонили до мене, мене збудили. Ось, то я проснулася, пішла, встала, напоїла козенят в хаті, погріла їм молоко, напоїла. Тоді пішли в хлів, понапувала, попоралася, прийшла, перебрала м'ясо на холодець, застудила холодець і пішла поратися на вечір. Попоралась на вечір, прийшла, посклеювала відео, загрузила. Ось. І то все, напевно. А, ще повечеряла. І все, і прийшла на ефір. От і день пройшов. Де він подівся, не знаю. Ну, хоч трохи поспала, бо спати хотіла, на очі не бачила. Ось такі то справи. Галиночка, привіт, Любочка, Ігор та Наталочка і всі, хто в чаті. Бажаю всім мирного та спокійного вечора та Божої опіки. Мій 14. Дякую, Галиночко Штинь. Гарного вам вечора, міцного здоров'я, хай всіх все буде добре. Катерина Возна, доброго вечора, Люба, Ігор, Наталя. Гарного спілкування. Доброго вечора, Катериночко, і міцного вам здоров'я і всього найкращого. Тетяна Павлюк, Люба, а взагалі хороша коза скільки може давати молока?
Знак питання.
В кінці запитання ставте знак питання, щоб Ігор не пропускав. Люда Дідовець, привіт, гарного вам вечора. Дивіться, добра коза — це в залежності, дуже багато залежить від того, як ви її годуєте. Сам перед від генетики, чи є молочна лінія, чи нема.
Порода, різна.
Порода, генетика, може порода не впливати, може навіть бути безпородна коза, але мати гарну молочну лінію і мати багато молока. Ось. Але навіть